О, це чудовий день. Я дуже голодна. Піду подивлюся, чи мама приготувала щось для мене. Ой, ну, нічого не сталося. Мамо, я знаю, що ти граєшся. Чи мама проспала? Перевірю.
Що відбувається? Де я? Чому у мене хвіст?
Я йду її шукати. Вона така Соня, ну де ж вона? Іде. Чекайте, може вона грається з Ахілесом? Ахілес, ти знаєш, де мама? О, ні, він не знає.
Чому? Чому я не вдома? Як це сталося? Мені треба подзвонити Адрі. Адрі, папа, мій телефон, там телефон. Так, добре. Заспокойся, який був номер. Добре.
Мамо, о, хтось дзвонить. О, зачекай, у мене ж немає дозволу, але я зараз сама. Хто це?
Адрі, Адрі, будь ласка, допоможи мені. Мені потрібна твоя допомога, Адрі.
Що відбувається? Що відбувається?
Мені потрібна твоя допомога. Я тут під деревом в місті. Прийди, забери мене.
Я зараз уже йду. Мама, у біді! Я дещо забула. От тепер я готова.
О, <coughs> мені потрібна вода.
Зачекайте секунду. А як дійти до дерева в місті? А, мамо, о, дивись, тут стоїть машина. Я йду, мамо.
Адрі, чого так довго? Дуже спекотно, де вода?
Я застрягла. Пробуємо знову, давай. Це те дерево в цьому місті. Зачекай. Мамо?
Ось вона, Адрі!
Матусю!
Адрі, я тут! Дивись, я не знаю, що сталося. Чому у мене хвіст?
Я не знаю, не розумію, що сталося, але давай відвеземо тебе до басейну.
Добре, але мені важко дійти до автомобіля.
Давай.
О, я не можу, Адрі. Мені потрібна вода. Тягни мене, тягни. Тобі краще знайти допомогу, я не можу.
Я маю подзвонити папі, він єдиний, хто допоможе.
Тату, тату, мама у небезпеці.
Що?
Ми маємо її врятувати.
Де Лала?
Треба рятувати.
Що? Адрі, зачекай!
Давай.
Що? Це Лала?
Так.
Лала, що сталося, Адрі? Що тут відбувається?
У мене хвіст русалки, я не можу ходити.
Нам потрібні ці мотузки. Тягни сильно, Адрі, давай!
Давай витягнемо її мотузкою.
Я тебе тримаю! Адрі, допоможи мені! Вона дійсно важка, вона занадто слабка. Ми повинні її прив'язати, щоб вона не випала з автомобіля. Робимо! Ми майже зробили це. Давай, Адрі.
Поспішай.
Давай!
Тримай, Адрі.
Давай! Давай, Адрі, ти можеш це зробити, давай! Давай, Адрі, ти можеш це зробити. Добре, ми зробили це. Ось так.
Так.
Лала, тримайся, будь ласка. Ми тут зараз, Адрі. Давай, ми повинні доставити її до басейну. Допоможи мені, Адрі. Добре. Тепер нам потрібно помістити її в басейн. Говори зі мною.
Дайте води.
Ми повинні штовхнути Лалу.
Так, добре.
Давай, до басейну. Ось так. Дивись, дивись, як вона плаває, Адрі.
Так, мама дуже гарна русалка.
Так, мені так добре у воді, але я слабка, мені потрібно ще з'їсти.
Мамо, мамо, ти що, голодна?
Так, я вмираю від голоду.
Адрі, нам потрібно зробити щось поїсти для Лали. Що їдять русалки?
Рибу.
Риба? Давай приготуємо їй рибу. Нам потрібно приготувати для неї морепродукти зараз.
Що це може бути?
Що це може бути? У нас є лимонний сік, сироп, кока-кола.
Це не морепродукт.
Гадаю, у мене є риба. Це риба! Добре, Адрі, давай, давай.
О, так. Вау, яке все смачне. Це так смачно.
Я принесла тобі це, а тато приніс тобі рибу.
А тепер цікаво, чому я стала русалкою. Все, що я пам'ятаю, я збиралася поснідати, як і завжди.
І що сталося?
А потім я знайшла чашку, і вона була дуже велика, гарна, і в ній був сік. Я його випила.
Але навіщо ти мала це випити?
Більше нічого не пам'ятаю.
Можливо, це було прокляття, і ти стала русалкою.
Як мені знову стати нормальною? Я хочу свої ноги.
Можливо, є зілля, яке допоможе.
Як ми зробимо таке зілля? Ти ж не знаєш магії. Знаєш?
Нам треба дізнатися, як позбутися цього хвоста русалки у Лали.
У мене є ідея, а що як ми трохи пограємося з русалкою? Мама ж русалка тепер.
У басейні?
Давай, зробимо це.
Добре, ходімо.
Давай.
Що трапилося з Лалою, Адрі? Лала! Лала! Що трапилося?
Мені треба вибратися звідси. Не знаю, чи багато тут хлору, занадто холодно.
Нам потрібно знайти місце трохи тепліше для неї. Чи маєш ідеї?
Джакузі!
Джакузі, тримайся, Лала! Як ми це відкриємо, Адрі, скажи мені! Давай, нам потрібно це зробити. Там все. Адрі, допоможи мені. Це важко.
Не настільки.
Потрібно перенести русалку сюди. Лала, ти в порядку?
Так.
Добре, ходімо. Адрі, допоможи мені. Поспішай.
Тягни її.
Добре, ось вона тепер залазить.
Мамо, мамо, ти як?
Тут набагато тепліше, а де бульбашки?
Тобі краще? Ось воно. Адрі, ти повинна увімкнути джакузі, щоб у нас були бульбашки, добре? Тепер ми просто маємо натиснути цю кнопку. Добре? Воно працює!
Я люблю ці бульбашки, люблю.
Ти в порядку, Лала?
Так, так. Тату, а де я сьогодні маю спати?
Чи поставимо джакузі поруч з ліжком, чи ти спатимеш у басейні? Адрі, як думаєш?
А що, як ми їй поставимо ліжко сюди?
Дуже гарна ідея. Пошукаємо їй надувне коло.
Ось той.
Це? Давай!
Я взяла.
Я допоможу! Адрі, де ти? А, ось ти. Я допоможу тобі.
Краще сюдою. Тим часом ми поставимо це як стілець. Тобі краще.
Так.
Тобі доведеться спати на цьому кріслі.
Я спробую, не знаю, чи влізу.
Русалонька, ти зможеш.
А, я не можу.
Адрі, ти можеш це зробити?
Мама не змогла.
Добре.
Матусю, ти можеш втриматися?
Адрі, сідай там поруч з Лалою. Давай, у тебе вийде.
Я думаю, нам доведеться відмовитись від цього варіанту, і я буду спати прямо у воді. Але мені потрібно, щоб ви зняли з мене цей хвіст русалки.
Матусю, доведеться спати тобі з Ахілесом.
А що як Ахілес вкусить мене? Постав це в басейні, я зможу поспати.
Це гарна ідея. Адрі, давай підемо візьмемо її.
Так, іди візьми це.
Давай, Адрі, нам потрібно це взяти.
Давай, ти це зробиш.
Підлога трохи слизька. Я думаю, це десь тут. Адрі, тут цього немає. Нам потрібно продовжувати шукати.
Будь ласка, поспіши.
Ой, швидше, швидше давай.
<laughs>
Ну, де ти? Поспіши, будь ласка.
Давай! Гаразд, ось воно. Давай. Адрі, нам потрібно пришвидшитись.
Не думаю, що я витримаю це.
Ми практично на місці, Адрі, давай.
Ви готові? Ти повинна мені допомогти.
Так, ми це зробили.
Що із Лалою?
Що сталося? Мамо, мамо, матусю, я придумала, де ти будеш в безпеці.
Давай, Адрі, принеси її.
Мені треба у воду. Підштовхни басейн.
Нам потрібно покласти її на пліт.
Добре. Я не знаю, чи зроблю це.
Давай. Так, ми це зробили. Адрі, я думаю, що це не витримає багато ваги. Дівчата, ви готові? Так, чудово! Ми це зробили! Лала добре поспить у басейні.
Мені потрібно трохи відпочити. Я трохи втомилася.
Подбай про себе, гаразд?
Тут я в безпеці. Мені треба поспати.
Я залишуся тут з мамою.
О, надходить вода! Це тоне! Адрі, не залишай нас! Вода надходить занадто швидко!
О, тато, ти проколов це, що тепер робити?
Ні, я не знаю, давай! Ти повинна допомогти мені заліпити це!
Я не хочу тонути.
Майже, майже, я вирішу це. Я прикрив!
Адрі, давай, натискай, давай. Це все потоне. Натискай. Так, тут. Треба щось зробити. Гаразд, так, так.
Ми це зробили, ми зробили.
Я зробив це! Гаразд, дівчата зараз у безпеці.
О, я думаю, ми зробили це. Окей.
Біжу, дівчата. Я піду за Крістіаном. Тільки не дозволяйте нікому, нікому нічого вам зробити.
Ти подбаєш про мене, Адрі?
Так, я буду захищати тебе від усього, чого ти боїшся.
Подбаєш? Добре. О, як довго я ще буду такою. З цим хвостом. Що відбувається? Адрі, допоможи мені, допоможи! Я маю звідси вибратися. Як це зробити? Я така незграбна з цим хвостом. Адрі, Адрі, що відбувається? Адрі, ми потонемо. О, це припинилося. Що це було? Землетрус? Я не розумію. Вже ніч. Тепер я мушу спати тут зовсім сама. Адрі, папа. А? Що це було? Папа? Папа, це ти? Мені краще піти.